Добрий день, колеги аграрії. Сьогодні приїхали на поле дев'ятнадцяте липня. Всіх поздравляю зі святом. Знаходимося на Косогорі, де посіяний гібрид від компанії Mass Seeds Мас двадцять чотири C. двісті вісімдесят чи двісті дев'яносто ФАО, там пишуть в різних тих. Так, що ми тут бачимо? Бачимо совка, цей гусінця на кожному кочані. На кожному, дивіться, вже аж верхушка аж гниє. Який не розмотаєш. Дивіться, жесть. Просто жесть в цьому году нападіння. Ну, а так в цілому кукурудза не переставляє удивлять, особливо е, цей гібрид. Це ми його сіємо вже третій рік. Він, ну, нема такого року, щоб навіть в засушливий е, рік у двадцятому році він себе показав достойно. На цьому місці було по вісім тонн. Косогор тут і крутенький, ну, все одно. Так, що тут? Йдемо просівчик невеличкий. Ось дивіться, є вже падає, подгризала. Так, ну чогось ось попадається, що не запилився. Ось жре гадость така. Вершок аж гниє. З'їдає гусінь. Ось дивіться. Вершки падають. Так, посчитаємо кількість рядів. Ну, в цьому году році вона менша. Трошки менші качани. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять рядів. Е, ну, в цьому гібриду компенсаторна здатність. Він росте при знижених густотах. Він себе показує пречудово. Ось дивіться. Якби, звісно, не гусінь, То тут би урожай був би непоганий. Та й так буде, в принципі, урожай непоганий. Тільки коли ми його вбиратимемо, уже в, в такий час вона вже стоїть полусуха. Ну нічого. Є ось таке, хоч що їй не, не хватало, я не знаю. Ось тут навіть немає, а отакий качан недозапилений щось. Гусінь жрет. Ну, це все чепуха, як кажуть, скоріше б кінчилась війна. А це все мелочі. Дякую всім за увагу. До побачення.